Привіт знову. І це вже точно четверта частина. Тому що коли я запускав відео, я побачив те, що це була частина на третя, але я нечайно сказав те, що це вже там та була четверта, але ну тому смислі. Мені за все дякую. Мені за як це? За тебе одного переглядача, ну та, який зараз ти дивишся мене. Я тобі дуже дякую, але постав, будь ласка, лайк. Мені просто треба лайки. І підписки, і все. Во, он так от, я для вас такі от говорю. <clears throat> Так, я вам ну, відео, а ви мені вгадайте, що? Так, лайки. Так що ми йдемо <clears throat> вже подивимося на інші місця. Як ви пам'ятаєте, ми зупинилися на пляжі. Ми маємо переходити тепер <clears throat> до іншого. Як це? Як це? До готеля. І зараз ми подивимося, де краще його побудувати. Ти зараз або як це, або тут, або тут. Або тут. О. Ну, давайте тут от, тут місце таке. О, от тут. Опа, оп, опа. Опа. О. Ну, це добре. <clears throat> Поки я тут строю, поставте лайк на мій канал. Ну там. Я вас не, ну, хоч один лайк. Хоч один, один, одинусенький. Просто ти, глядач, один, тільки один. Постав лайк і все. Просто один лайк і все. Все, мені більше не треба. Ну, та, і не забудьте про підписку, і все. І все. І все. Більше я від вас нічого не хочу. Тільки лайк і підписку. І все. А коли <clears throat> ви поставите лайк або підписку, я може зроблю іще, як це.
Так, зараз не подумайте, згадаю. Тоді зроблю я п'яту частину із новим модом. Я його тільки сьогодні знайшов, тому що я минулий раз записував ролик. Ну, та вам не буду говорити. Якщо ви вже трошечки знаєте, тоді напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях, що це. Ну, то якщо ви почули, звісно ж. Ой. Напишіть в коментарях, скільки мені тут от робити поверхів. Я поки що завершу на двоповерховому. Потім перейду. Ну, то наскільки ви напишете. Так. Опа. Такс, такс, такс. Ой, немає. Блін, ну нема. Ну ти чому? Ну чому? Ой, я вже знаю, що мені додати до пляжу і до готелю. О, прикольно. Ідіть туди, віддихайте собі. Що робити? Я йду поки що березу добуду. Так, бо буде трошечки довгесенько для вас. Тобто для мене довгесенько. А для вас це пройде тільки. Оп, йой, я вже втомився. Скільки мені тут добувати? Ой, я вам говорив. Для вас це буде скоро. Для мене то довго. О, яблуко! <laughs> Так, 47. О, вже ще печеру зганяти. О, железо! 100% можна біжати. Та я вже не. Як мені давати? Ой, що це железо? Яка халява, халява. Це хоче халява. О, це халява, халява. Халява, халява. <laughs> О, обережно кусочок. Так. Давайте. Тут, тут, тут. Трошечки камінь. <clears throat> Знаєте, що я вам краще скажу? Це от відео пройде десь так 30 хвилин. Ну то вибачайте, що 30 хвилин тільки. Ну, то я хотів сьогодні ну, та одну годину. Ну так. Одну годину буде завтра. Так, сьогодні яка в мене 25, 26 буде. Де одну годину, цілу годину. Але сьогодні вийде два відео. Але обіцяю, в мене кожен день буде виходити по 3, по 4 відео. Але я вибачаюсь, якщо одне відео вийде, два відео. Вибачте, значить, мене. Дайте черпась допомогу. Називається допоміг. Так допоміг. У, те, що біг через 1000 миль. І так допоміг, я її навіть не підштовхнув, не допоміг їй зіскользнути. І як що, поділіться зі своїми друзями. Може, і ваші друзі хоч мене захочуть дивитися. Бо я не знаю, <clears throat> хто мене дивиться. Я чомусь не дивлюсь, якщо хто мене дивиться. Я чомусь не дивлюся, хто мене дивиться. <laughs> Але я вас обожнюю. Ви мене підписуєте. Тобто ти. Або ви. Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Цікаво, скільки буде на 49 днів там буде. О! <laughs> Йой, яка халява у мене тут. О-хо-хо. Тут куча халявок. Опа, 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 опа.
16, 16 додати 16, 32. А 32 додати. Все, зараз. 32 додати, то так, то так. 32 додати 15. 40. 47? <laughs> О, чи 48, не знаю вже. Ну, порахуємо. Ну, плюс-мінус. Вже байдуже. Ну, що було. Є. Так. Так. Ну, то добре. І вжих. Вжих. Все. Зараз тут все є. Так. Як це виглядає? Ну, нормально. Так, це дуже. Так. Так, так, так. Так, так, так. Мені треба освітлення.
Так. Поки я тут всякі роблю штуки. Так я вам таке хочу розказати. <clears throat> Мені на день народження, ну, то вже було мій день народження. Знаєте, що мені подарили? Мені подарили такі от класні, дуже класні приколдесики. Тут готель, тут всякі таке. <clears throat> А зверху вже <laughs> ха-ха, буде офігенно. Ну, то якщо ви захочете. Чи третій поверх, на першому поверсі. Ого-го-го, яка в мене буде клас. А поки що всі чекайте, я зараз. Бух! Все. Все добре. Стоп. А чому в мене ігрові дні ноль? Чому? Дивно, дивно, дивно. Всі. А може, щось пропало чи що? Напевно, якийсь глюк. Збій якийсь. Так, так, так. То що за книжечка? Що це за книжечка? О. Що це за книжка?
Не знаю, нічого це, але добре. Збережу це. Так. Так. Що мені тут треба? Я знаю. <laughs> Але по-перше, книжечки до книжечок. А цю от водичку викину. О, мені треба буде приручити якусь тваринку. Бо якось не хочеться, як це? Так. Мені треба якусь тваринку, наприклад. О, цього от. Є. Вже всі тваринки. Черепаха, де пес? Там був пес. Мгм. Може, кудись втік? Так, так, так. Да. Все, воду я накидала. Все, пішли пса шукати. Опа. Ура! Мене побачив. Гав-гав.
Ну, тут п'ять. Ой, вибачте, я забув, що ви тут. Так, що там у нас? Так. О, давайте зганяємо в пещерку. Печеру. Перше добуду камінь. Опа, о, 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 о. Все. О, якраз зламалося. Так, зараз туалет для себе зроблю міні. А що тут залез? Тут залез. Тут залез. Як говорить в мене, тубзалет, скібді туалет. Я не розумію, в чому цей прикол скібді туалет? Бомбондирі крокодилі. Говорили, що є якийсь мод на цей бомбондирі крокодилі із Голубіро Шпіоніо, то Тун-Тун-Тун Сагур. Ми їх обов'язково попробуємо. Обов'язково, обов'язково. Так, але поки що строїмо собі туалет. А як ми будемо в туалет ходити? Як? Ви мені скажіть, як? Що будемо запрошувати своїх друзів в гості і будемо їм говорити: "Ой, а ти можеш за мене злити? Ой, а я нечайно туди, ну та не туди наробив справ. Ой, а можеш ти за мене прибрати, тому що я не можу." Боже. А тут буде така ямочка. Вона тут буде факел. Якщо я впаду, тоді вона мені прогріє дупу. Ну та як це прогріє ту дупцю? Вона згорить. Пішли в печеру. І добудемо щось собі.
Боже, біля мене якась свиня щойно проходила. І, ну, те, ой, а ви бачите там тут чотири? Блін, а вибачте. Вот таке же саме. Нічого воно таке дурне, напевно. Дуже дурне. Хватить уже, що там? Ой, як це? Бекати, сракати, мекати. Бекати, сракати, мекати. О, як підходящо мені тут подобалося, подобалося. Так. Угу. Ага. Літай зі мною, мій світ, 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 обдарує наш світ, обладує наш світ. Він разом ми завжди. Поле, поле, полетімо, поле, поле, полетімо, полетімо. Візьму зі собою. О, так, а ні, мені не треба більше їжі. Так, свали звідси. Ой. Це так. О, точно, я вам хотів сказати одне. У мене чомусь в Майнкрафті і в одній ігрі, якій я завтра буду виложувати. Але може сьогодні. Ну там. О, що в мене чути включено? Цикл денного світла. Так, виключно. Дивіться на мій нік, скін. Оце я. Да, то мій скін. То мій нормальний скін. <laughs> Ой. О, іду квітки. Тут квітки посаджу.
Так. Так. Ось тут шлях. От тут от буде така от доріжечка, буде так от виходити наверх, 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 проходити так от, так от, так от, повертати і вон тут от. І ще тут от пісок спеціальний зробиш. Ну, тут от у мене буде міні-собака зустрічати кожного. Надіюсь, що хтось з моїх друзів скачає справжній Майнкрафт. То буде зі мною грати. Але він, мій друг сказав, те, що моя мама, те, що його мама не. Ой, ну це все бачиш. Те, що він не може скачати, тому що там за гроші. А я зміг якось за гроші. А мені сказали, що можна через Google. Я видалив Майнкрафт нечаянно, нечаянно. Я поставив, то нечаянно сталося. Потім я його попробував через Google скачати, а воно справді спрацювало. Я такий: «Що?» Так. Ага, вот это да. Так. Мгм. Так, так, так. Угу. Та ну такий дракон ти дурний. Та ну відійди, дурний! Дай мені мій факел! Та я не хочу з тобою грати, іди звідси! А! Йой! Скоро краще забирати факел. Якщо я хтось краде, то що прикольно.
Так. Я тут міні-домик собі зроблю. Не поки що. Тому що тут от уже тут. Ви зараз все зрозумієте. Все, домик є. Вончик. Всім пока, друзі. Чекайте, я зараз. Через одну годинку буде нове відео. А я поки що це от запущу. Пока всім. Всім пока. І всім до зустрічі. Ой, я забув вам одне сказати. То я зараз вам покажу фотку моїх навушників. Вона трошечки скоріше вийде, ніж це відео. Але ок. Ой, тобто мого подарку. Але стоп, ви не знаєте, які навушники. Ну то добре. Всім пока, до зустрічі, до завтра.